WORKOUT Adama, створи базу воркаутера, як накачатися називається серіал. Сьогоднішнє відео тренування – це тренування тріцепсу в домашніх умовах, 5 вправ. В кожній вправі потрібно робити від 10 до 15 повторів. Перша вправа – це віджимання кроками. Потрібно зробити 5 кроків вниз і вверх. Тобто опускатися з амплітудою, розділивши повністю всю на 5 частин. І таким чином повністю вниз опустити тіло потрібно. І так само піднятися в рівномірних кроках повністю вверх. Але якщо у вас не буде виходити робити донизу чи не рівні амплітуди, то все рівно намагайтесь робити якомога частіше, якісніше тих своїх 5 разів вниз і вверх. Це одне віджимання буде рахуватися. Якщо зробите таких 10-15, то це буде ваше тренування. Закінчено в одному підході. В загальну кожен підхід потрібно робити по 2-3 хвилини, відпочиваючи між підходами. Друге – це віджимання з змійкою. Також вниз 5 таких кроків треба зробити, вліво і вправо нахиляючи тіло і випрямляючись вверх. Всі ці вправи чимось схожі між собою, але, звичайно, що мають певну відмінність. І комбінуючи типажні схожі віджимання, більше буде ефекту від такого тренування. Взагалі, зараз для того, щоб навчитися віджиматися, підтягуватися та й взагалі стати сильнішими, тренуючись разом зі мною по відеоінструкціям, по моїм програмам тренувань, які коштують на сайті www.workoutadama.com $1111, вирішив вам всіх їх подарувати, ці програми тренувань, тому в честь свого дня народження створив акцію, збір на банку Монобанка в розмірі 45 555 гривень. За посиланням під відео буде посилання, яке ви, коли нажмете, перейдете на банку Монобанка і присилайте, донатьте свої гроші для того, щоб повністю зібрати цю всю суму. І коли збереться 45 555 гривень, то розіб'ю банку і загружу вже готову програму тренувань, яка чекає вас в інтернет, вільний доступ назавжди. Зараз є ціль зробити цю акцію, закінчити збір до кінця листопада 2024 року, тому що в грудні почнеться новий збір. Більше 3000 вже назбирали, тому давайте долучайтеся, буду всім вдячний, і для вас це буде дуже хороша програма тренування, яка, по-моєму, найкраща взагалі в інтернеті, більше 5 років продаж програм тренувань, і за цей весь час 0 поганих відгуків. Наступна третя вправа, посилання нагадую під відео, це віджимання кроками, але звичайні рівні з витягнутою жопою, тазом наверх. Тобто це армійські віджимання такі називаються, L-віджимання по-різному їх називають. І потрібно таким чином опускати своє тіло, щоб повністю опуститися вниз за 5 кроків і так само наверх. Між кожною вправою, нагадую, інтуїтивний відпочинок від хвилини до 3 хвилин. Більше 3 хвилин не відпочивайте, щоб м'язи не охолонули. Четверта вправа – це віджимання слайдом. Потрібно опуститися вниз і перетягнути своє тіло на другий бік, піднятися вверх. Показую вам в кожній вправі в кінці варіанти не зовсім якісних віджимань, тобто то приблизно як ви можете робити, для того, щоб ви розуміли, що це нормально і такий рівень також нормальний. Тому пробуйте відштовхуватися від свого рівня, тренуватися, ставати сильнішими. П'ята вправа – це віджимання тройні, тобто вниз, вправо, вліво, це одне віджимання. Все, в принципі, от і все тренування. Всім пока!